Ознайомимося з технологією виробництва виробів з пінопласту в домашніх умовах на прикладі коробки для маленьких речей. Для цього ми використовуємо дві форми. Оскільки коробка складається з двох частин, з верхньої та нижньої, то відповідно ми маємо дві форми. Для виготовлення використовується розширюваний полістирен. Ціна такого матеріалу в районі 2 доларів за кілограм. Фахівець бере наші дві форми. Одна нижня частина коробочки, інша відповідно верхня частина коробочки, і засипає його нашим матеріалом. Попередньо перед цим змастивши мильним розчином. Мильний розчин виготовляється теж самотужки. Для цього береться звичайне мило, кришиться на дрібненькі шматочки і заливається окропом. Після настаювання мильний розчин готовий. Фахівець зробив ці всі операції і закриває нашу форму струбциною. Це робиться для того, щоб наша форма при термічній обробці не відкрилася, тому що коли буде проходити хімічний процес, збільшується тиск всередині нашої форми. Відповідно закривається кришка і також зажимається струбцина. Після виконання цих операцій фахівець опускає наші форми в ємність з окропом і залишає на 3 хвилини. 3 хвилини пройшло, і нам тепер потрібно остудити наші майбутні вироби. Для цього ми опускаємо одну частину нашої коробочки в одну ємність з водою, іншу в іншу. Тим часом, коли у нас ємності охолоджуються, ми розглянемо ще виготовлення одного виробу на прикладі буїв, які використовуються на водоймах. Для цього беремо форму відповідну іншого виду. Закладуємо туди полістирен, можна вручну, але це виходить не дуже гарно, можна через лійку. Тоді не потрібно буде струшувати залишки. І намащуємо нашим мильним розчином. Закриває фахівець верхньою частиною форми. І тут замість струбцин використовується 4 шпильки з гайками. І затягується пашковим ключем. І відповідно все це йде в окрол на ті ж самі 3 хвилини. Поки ми робили цю операцію, наш попередній виріб уже готовий. Фахівець відкручує струбцини. І за допомогою звичайної викрутки достає першу частину нашого виробу. І відповідно достаємо з іншої ємності з водою другу частину нашого виробу. І таким же самим чином витягуємо його із форми. На екрані результат роботи. Пройшло 3 хвилини, наш другий виріб готовий. Відправляємо його на вистигання. Пройшов час, дістаємо виріб, відкручуємо наші гайки і зараз ми побачимо результат.
Беремо інструмент і дістаємо шпильки, які там закладені для того, щоб в наших майбутніх буях був присутній отвір. Ну і бачимо на екрані результат. Всім гарного дня!